Добрий день, шановне панство. Замахався, але зробив роботу. Почистив я, там знов попривалювалося, ну то менше з тим. Почистив я гній, вибрав. Дуже багато тачок було. Завтра треба воду позапихати, бо в шлангах була вода, замерзла, лід і повипадало. Прогнулося і витягнуло. Так, тепер що далі в нас? Наготував дружині, щоб дала їсти ввечері нутріям, то зараз обід. І тут в мене все почищено. Тут вже немає в мене нутрій, пустив на м'ясо три самця. І що тепер можна висновки невеличкі зробити? Зараз вам покажу свого жовтого самця. Жовтому самцеві 24 лютого було один рік був. Зараз я розкручу і вам його покажу. Так. Дивіться, то є самець, а то самочка. Ну, самочка в два рази менша. Ну, бачите, ще добре я не почистив, ну, але я вже собі завтра, бо замахався. То таке задоволення дерти, чистити клітки, а гною було ой-ой-ой. Ну, тут ні, бо тут двоє. А в одиночних клітках, ну, нижніх менших, то було ого, що нутрії чуть не нори поробила. Мені ліньки було, не ліньки, а я хотів чистити, а морози почалися. І я перестав чистити, думаю, хай воно буде, як буде, щоб морози, ну, щоб нутрії не ходили по металі. От. Намучився, дуже намучився. Дивіться, в мене ось тут проміжуток, і ще треба буде знов підчистити раз. А, що вам скажу? Щурик тут бігав у мене. Щур маленький, заблудився, я чистив, позабирав, видно, вони то дивіться. А як щурі не будуть, як нутрії там, де їдять, то я почистив, дав їсти, і вони розкидають гранулу. А як розкидають гранулу, то щурики чують то, і вони тут не можуть се натішити. Ну, але що зробимо? Тепер ще пару слів про тих самців, що я забив. Їм минуло десь біля 20-го, 21-го, напевно, 7 місяців.
Битою живою вагою не важив. А тушки вийшли 3 штуки, 11 кілограм щось і 400 грам, напевно. 400 чи 600, то не суттєво. Тобто з хвостом далі, з хвостом, з внутрішніми органами десь біля 4 кілограмів, трошки менше, 3900, там, що 100 грам було одна більша, як вам сказати. Якщо одна десь 4 була, то друга не 4, була 3900, 3800 і 3700. То така різниця в 100 грамах була. Три самця. Четвертий самець отут сидить з самкою. Пан Іван, якщо дивиться з Нововолинська, то він ще в мене місяць посидить. Якщо він захоче, нічого не знайде, то я можу йому його продати, якщо захоче приїхати, якщо не знайде нічого. От він мені дзвонив, то не хочу я відкручувати. На 6 місяців він мав вагу щось 6 кілограмів 200 грам приблизно. То я по пам'яті, бо всі остальні самці менші були, і я його кинув до одної самки, бо від чорної самки і жовтого самця в мене одна самка. Одна втекла мені, а одна осталася. То так, якщо пан Іван передзвонить, то і ще маю на забій срібла, і білий теж піде на забій. І чорна, напевно, самку одну, що сидить з мамою там, теж вона перемацаю її і також її відправлю на м'ясо, якщо вона не запліднена. А вона 100%, я впевнений, теж не запліднена. І то все результат того, що я давав дуже багато макухів і особливо соєву макуху. І на ранній стадії нутрії в мене на ранній стадії нутрії зажиріли. От отакий досвід, про який я з вами ділюся. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.